Таке враження, що Підгайцівська сільрада стала рекордсменом серед фігурантів кримінальних проваджень. Стосовно посадовців сільради відкривали не одну кримінальну справу. Нині голову Підгайцівської громади судять. Ну а тим часом правоохоронці знову сюди навідалися. Чому? Розповідаємо. Як тільки заходиш у приміщення сільради, одразу на видному місці нагороди, кубки, грамоти, у голови сільради груди в орденах. Але неабиякі рекорди тут, певно, із кількості поліцейських обшуків на душу посадовця. Наші джерела повідомили, нещодавно у Підгайцівську сільраду знову навідалися правоохоронці із обшуком. До слова, самого голову громади Юрія Семенюка ще раніше відсторонили від посади, підозрюють у ймовірному привласненні бюджетних коштів. Але система у Підгайцях працює. Точніше, система працює настільки добре, що її регулярно перевіряють. І щоразу, схоже, випливають нові і нові сюрпризи. То чому ж поліцейські сюди сходяться частіше, мабуть, за самих депутатів? Заступник голови пояснює, то в них така комунікація в роботі.
Життя громади цікавить, через що і цікавляться, що робиться в громаді, як вона живе, що робить. І зараз не тільки, я думаю, в Підгайцівській громаді, зараз у всіх громадах, якщо ви звернетесь по інших, то я думаю, ці питання виникають у всіх, тому що, ну, напевно, передвзяте ставлення, що в нас і поліція, як ви кажете, там три рази. Ну, у нас за останні місяці, може, там було десь раз, що було якісь певні види документів брали і дивилися, чи вони законні, чи незаконні там.
Стосовно чого ці документи?
Я, ну, дивіться, не можу вам сказати зараз, тому що я, ну, не володію повною інформацією.
Наші джерела повідомили, мовляв, поліція запідозрила ймовірне підроблення посадовцями рішення сесії. Йдеться про відведення і передачу земельних ділянок у приватну власність. А кому передавали землю, скільки і де, заступник голови розводить руками. Ви заступник Підгайцівського голови, сам голова зараз відсторонений, наскільки мені відомо.
Ну, були певні документи.
Приходить поліція, вилучає документи, і ви не знаєте, які?
Дивіться, є секретар, яка безпосередньо давала ці документи, давалися якісь рішення, бралися якісь ще минулі роки.
А ви не цікавилися?
У нас кожен день якісь запитують документи. То я вас питаю, і поліція.
Поліція запитує?
Ну, звичайно, і поліція, і прокуратура, і інші контролюючі органи.
А ви кажете, що це звичайний робочий процес, щоб кожен день поліція запитувала якісь документи?
Ну, почекайте, є запити, є спілкування. Ну, ви говорите про які саме документи?
Ті документи, які приходила поліція вилучати, безпосередньо, фізично тут були правоохоронці.
Вилучали? Рішення ради були за 20-ті роки якісь.
Чого вони стосувалися?
Не знаю точно, які рішення.
Ми запропонували заступнику голови разом з нами піти у сусідній кабінет до секретаря і все дізнатися, але той відмовився. Не розкриває рішення сесії щодо земельних ділянок і секретар сільради.
Ви уявляєте масштаби, це 100 ділянок за одним проектом затверджувалось. Документи вилучені.
То як документи вилучені, у вас немає ні копії, нічого, якщо вони раптом десь пропадуть, то це що означає?
Вони не пропадуть.
Ви
Вони не пропадуть, бо є опис, що вони Вилучені, все в нас так, як треба.
У вас є якась копія, щоб ви нам могли надати ту копію зробити?
Ну, повірте, немає такої необхідності. Воно є в слідстві, буде. Ні, я не буду вам давати шукати.
Необхідність є в нас, в журналістів. Це кримінальну справу розслідують, тому надайте, будь ласка.
Якщо буде розслідувано, буде доведено, що там щось порушено, ну тоді будемо говорити.
Між тим заступника Леоніда Гроголя про що не запитай, той ніби перший день працює. Подейкують, чи то правда, що Підгайцівська сільрада на освіту закуповує продукти, матеріали в вашому магазині,
В якому магазині?
в вашому сімейному,
У мене немає магазину.
дружини вашої, в родичів?
Немає магазину.
Так це правда чи неправда?
Ну, дивіться, в мене немає магазинів, то я не знаю, за що ви питаєте.
Ну, вашої родини, можливо.
Ну, дивіться, може, в родини десь і купляють, я цього не володію інформацією.
Серед місцевих ходять чутки, що днями біля сільради стався політичний землетрус. Мовляв, чомусь дуже гучно виясняли стосунки голова громади Юрій Семенюк і його заступник Леонід Гроголь. Нібито якась була сварка, суперечка, чи ледве не побилися, чи що то було, розкажіть.
Дякую. Це все видумки ваші, на жаль.
То неправду люди кажуть.
То, звичайно.
У вас ніякого конфлікту не було на днях.
У мене немає конфліктів. Ні з ким.
Сварки між посадовцями не було, запевняє і сам голова громади. Що там у вас сталося?
Нічого, я зайшов наверх, випили кави, поговорили, я пішов. Що мені з ними сваритися? Поки ще немає нічого. Може, ще колись буде, але зараз поки ні.
Підгайцівські посадовці будь-які підозри правоохоронців у махінаціях заперечують. Мовляв, працюють злагоджено і законно. От тільки поліція, напевно, скоро вже отримає сюди абонемент. Кожен п'ятий обшук без черги. Ми надіслали запити і в сільраду, і до правоохоронців, тож продовження згодом. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.